Вітаю! З вами аудіоблог How to Relax Forehead і сьогоднішня наша тема – неймовірні історії чоловічих зрад. Сподіваюся, історії видадуться вам цікавими, скоріш за все, трошки неприємними, тому що, будьмо об'єктивні, чоловіки в них поводяться не найкращим чином. На цю тему мене надихнула популярна в нашому інфопросторі історія щодо розлучення важко пораненого військового. Офіційна причина розлучення – чоловічі зради. Так вже склалося, що обидві людини в цій парі є достатньо медійними для того, щоб давати інтерв'ю. І жодна з них не погребувала дати його стосовно розлучення. Тому кожен бажаючий може вислухати обидві сторони і зробити свої висновки. Чесно кажучи, ця історія має достатньо багато брудних деталей, і я не перестаю дивуватися підступності деяких чоловіків в тому, як вони поводяться зі своїми жінками, як вони їх не поважають і як вони легко йдуть на зраду. Загалом, я вважаю, що зрада – це ніколи не ок, це для мене про неповагу, причому до всіх учасників, і до жінки, і до коханки, і до себе в тому числі. Але я точно знаю, що є і чоловіки, і жінки, які не зраджують своїм партнерам, але чомусь про них немає таких захоплюючих історій. Про першу історію королівських зрад ви, напевно, чули раніше, тому що саме через це багато людей недолюблює нинішнього короля Великобританії Чарльза III. Отож, принц Чарльз ще у 70-х роках мав роман із дівчиною на ім'я Каміла Шанд. Але тоді королівський палац вважав, що вона не підходить на роль майбутньої королеви, тож Чарльз одружитися з нею не зміг. Каміла вийшла заміж за іншого, а принц залишився сам. Діану Спенсер він уперше зустрів у 1977 році через її сестру Сару, з якою тоді мав стосунки. Діані було лише 16 років, а Чарльзу вже 29. Кілька років по тому, коли йому виповнилося 32, а їй лише 19, вони оголосили про заручини. В цей раз вибір був очевидний, тому що Діана була молода, вона була із аристократичної сім'ї, виглядала скромною і бездоганною, ідеальна кандидатка для ролі принцеси, яку так чекав палац. Їх весілля у 1981 році стало казкою століття. Трансляцію дивилися сотні мільйонів людей. Але, на жаль, щастя тривало недовго. Як виявилося, Чарльз так і не відпустив Камілу, і вже під час шлюбу він відновив роман із нею.
І Діана про це знала. Її фраза тоді стала культовою. «У нашому шлюбі нас було троє, тому було трохи тісно». І здавалось би, що ситуація вже виглядає кепсько. Після 5 років шлюбу і 2 дітей твій чоловік заводить роман на стороні. У 1992 році вибухнув Камілла Гейт. Преса тоді опублікувала інтимні телефонні розмови між Чарльзом і Каміллою. І, на жаль, вдавати на публіку, що це все лише чутки, більше не виходило. У 1996 році шлюб офіційно розпався, а наступного року Діана трагічно загинула в автокатастрофі. Минуло багато років, перш ніж публіка змогла прийняти Чарльза і Каміллу. Лише у 2005 році вони нарешті одружилися. А після смерті Єлизавети II в 2022 році саме Камілла стала королевою-консортом поруч із Чарльзом. На жаль, корона мріяла про ідеальну картинку, про зміцнення монархії, але натомість отримала драму на ціле покоління і одну нещасну, ні в чому невинну жінку. Після смерті Діани в очах суспільства Чарльз і Камілла ще довго були уособленням зради. Тому ти можеш бути молодою, привабливою, народжувати йому дітей, але твій чоловік все одно буде тобі зраджувати і ставити під загрозу королівську репутацію. Ця історія мала б ще раз підкреслити той факт, що якщо чоловік зраджує, то це його свідоме рішення, а не якась провина жінки. Що ж, не будемо далеко відходити з королевського палацу, тому що наступний наш герой в якийсь момент свого життя був почесним гостем на прийомі королеви Єлизавети. Мова піде про Стівена Хокінга, британського фізика-теоретика, наукову суперзірку ХХ століття, а також автора багатьох книжок-бестселерів, в тому числі книжки «Коротка історія часу». Його роботи про чорні діри та космологію зробили його ім'я легендою не тільки серед наукового ком'юніті, а також серед звичайних людей. У 21 рік йому поставили діагноз БАС – бічний аміотрофічний склероз. Це хвороба, яка поступово паралізує все тіло, залишаючи свідомість ясною. Лікарі давали йому кілька років життя, але він прожив понад півстоліття після свого страшного діагнозу. У 1965 році Стівен Хокінг одружився з Джейн Вайлд. Вона взяла на себе майже все – виховання 3 дітей, догляд за чоловіком, підтримку його наукової кар'єри. Вона була завжди поруч, коли він уже не міг рухатись чи говорити без допоміжних систем. Про цю історію кохання і боротьби зі страшною смертельною хворобою у 2014 році був знятий фільм The Theory of Everything.
В ньому йдеться безпосередньо про Стівена Гокінга і його дружину, тому якщо вам цікаво побачити більше деталей їх стосунків і боротьби з хворобою, рекомендую до перегляду. Та, незважаючи на наявність родини і хвороби, яка буквально знерухомила Стівена, у 1980 році в його житті з'явилася нова жінка – Елейн Мейсон, одна з його медсестер. Вона залишила свого чоловіка і двох дітей, щоб бути зі Стівеном. Їхній роман спершу був таємним, але у 1990 році Гокінг фактично переїхав до неї. У 1995 році він офіційно розлучився з Джейн і одружився з Елейн. Для оточення це виглядало як зрада людини, яка найбільше за нього боролася. Другий шлюб Хокінга став джерелом нових скандалів. Родина та колеги звинувачували Елейн у фізичному та психологічному насильстві. Були чутки, що вона залишала його без догляду, навіть завдавала шкоди. Поліція кілька разів розслідувала ці випадки, але офіційних підтверджень не знайшли. Сам Гокінг ніколи не підтверджував публічно жодних звинувачень. У 2006 році цей шлюб закінчився розлученням. Після цього Гокінг відновив стосунки з Джейн і дітьми, і в останні роки життя вони знову були близькими. Стівен помер у 2018 році у віці 76 років. Стівен Гокінг був прикутий до візка більшу частину свого життя. І більшість звичайних речей він просто був не в змозі робити сам. Тому з цим йому допомагала дружина, яка присвятила своє життя догляду за хворим чоловіком. Однак навіть це не завадило йому в якийсь момент піти до іншої жінки. Мені здається, зрадити родину, яка 30 років любила тебе і доглядала за тобою, це дуже ірраціональне рішення. Але давайте від розмов про науковців перейдемо до теми зрад в стосунках творчих пар. І почнемо з токсичного союзу мексиканських художників Фріди Кало і Дієго Рівера. Про Фріду Кало ви, напевно, чули, тому що існує багато фільмів про її важке, але насичене життя і творчість. Вона через білі хвороби створила один з найвпізнаваніших візуальних стилів ХХ століття. У 1929 році вона вийшла заміж за Дієго Ріверу, знаменитого на той час художника-мураліста, старшого за неї на 20 років. Їх одразу назвали «шлюб слона і голубки», настільки вони були різні зовні і характером. Але їхня відмінність була не головною проблемою. Головною проблемою були зради. Дієго був патологічно невірним. Він зраджував Фріді з численними жінками і навіть з її власною сестрою Кристіною.
І цей удар для Фріди був найважчим. Однак, щоб бути справедливим, варто відмітити, що Фріда не залишалась осторонь. У відповідь вона теж мала романи, як з чоловіками, так і з жінками. Серед її відомих зв'язків, наприклад, революціонер Лев Троцький. Взагалі там дуже цікава історія, як ця мексиканська пара намагалася сховати льва в себе вдома від переслідування. Але це інша історія. У 1939 році шлюб Дієго і Фріди розпався. Вони офіційно розлучилися. Але вже через рік одружилися знову. Це був дивний союз, повний ревнощів, скандалів і водночас творчої співпраці. Вони обоє жили так, ніби любов і зрада були невіддільними частинами одного життя. Фріда переносила біль і розчарування у свої картини. Наприклад, її знаменита робота «Дві Фріди», створена після розлучення з Дієго. Це відображення її роздвоєності. Одна Фріда любить, інша стікає кров'ю від втрати. І, як не дивно, до самої смерті Фріди у 1954 році вони залишалися разом у токсичному, але нерозривному союзі. Напевно, незважаючи на своє патологічне бажання зраджувати з іншими жінками, Дієго все ж таки любив Фріду. Іронія в тому, що Дієго Рівера ніколи не був красеним. Він був високим, грубим на вигляд, із надмірною вагою і далекий від ідеалу. Але при цьому він без кінця зраджував і завжди знаходив жінок, які на це погоджувалися. Виходить, що справа була зовсім не у зовнішності. Харизма, слава і влада в мистецькому світі робили свою роботу. А Фріда, яка любила його всупереч усьому, залишалася поруч навіть тоді, коли він зраджував з її власною сестрою. І закриває наш топ чоловічих зрад історія, яка мені здається найбільш несправедливою. Мова піде про Марину Абрамович, сербську перформанс-художницю, і Улая, німецького художника. Ці двоє зустрілися у 1976 році і стали парою у всьому – у житті і у мистецтві. Вони відразу почали робити спільні перформанси. Їхні стосунки були частиною їх роботи. Вони били одне одного на сцені, стояли голими перед глядачами у дверному проході, довіряли публіці робити з ними все, що завгодно. Для них мистецтво і життя не мали меж. Їхнє життя було настільки ж екстремальним, як і мистецтво. Вони навіть вирішили на 2 роки оселитися серед бедуїнів у пустелі Австралії. Жили там без електрики, без сучасних зручностей, повністю ізольовані від світу.
Для них це був спосіб випробувати тіло, волю і стосунки. У 1988 році вони задумали свій останній спільний проект «Lovers – The Great Wall». Ідея була грандіозна. Вони стартують із протилежних кінців Великої стіни, кожен проходить по 2500 кілометрів протягом 3 місяців і зустрічаються посередині, щоб обійнятися і попрощатися. Це мало стати поетичною крапкою в їхній історії, бо я навіть не уявляю, як би ще такі творчі люди могли розходитись. Але саме під час підготовки до цього проекту почалась драма. Улай завів роман із перекладачкою, яка працювала з ними в Китаї. Для Марини це було не просто боляче, це підірвало сенс усього задуму. Насправді, ще перед тим, як ці 3 місяці спливали, Улай сконтактував з Мариною, щоб повідомити її, що він хоче завершити свою участь, і що в нього вже заплановано весілля, і що ця жінка-перекладачка з Китаю вагітна від нього. Крім того, що це була зрада в їх стосунках, хай би вони вже й закінчувалися, це була ще й творча зрада, тому що тепер Марина лишалася сама на цій стіні із цим проектом, який не мав жодного сенсу. Якимось чином вона вмовила його хоча б закінчити його частину і дійти ті 2500 кілометрів. Коли вони зустрілися посередині стіни, це виглядало як кульмінація романтичної історії, але замість примирення було холодне прощання. Марина тоді сказала: «Я йшла до коханого, а дійшла до чужого». Треба відзначити, що ця зрада травмувала Марину і лишила відбиток на всіх її подальших стосунках. Після цих подій вони не бачилися 22 роки, аж до моменту в Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва у 2010-му. Тоді Улай неочікувано сів перед нею під час перформансу The Artist is Present, а Марина не стримала сліз. Якщо вам цікаво, ви можете пошукати в інтернеті, є фотографії з цього перформансу, де вони сидять один навпроти одного. Але, як би іронічно це не було, між ними назавжди тепер стіна. Мені завжди здавалася ця зрада одним з найгірших варіантів, тому що ви прожили разом багато часу, ви пережили разом багато досвіду, який відрізняється від звичайного побутового життя. Ця пара робила перформанси, де вони буквально ставили під загрозу життя одне одного. І здавалось би, як після такого не довіряти іншій людині. Але, як показала практика, в момент, коли ти опускаєш з виду цю людину, вона йде і зраджує тобі з якоюсь жінкою в Китаї, яку він зустрів декілька місяців тому. Чоловічі зради стаються незалежно від часу, статусу і обставин. Немає значення, Цей чоловік король, геній чи звичайний учасник Ліги сміху. На жаль, зрада завжди виглядає однаково. Це вибір людини, яка не змогла бути чесною до кінця. І мені хотілося б ще раз наголосити про те, що жінка ніколи не винна в зраді чоловіка. В нього завжди є вибір лишатися чесним по відношенню до себе і до людей, які його оточують. І на цій позитивній ноті я бажаю вам мати тільки щирих людей поруч. Ну а ми почуємось.